Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Пташки перемоги. Передано дрони для бійців Золочівської тероборони. У Золочівському районі попрощалися з воїном Романом Гайковим. У Бродах відбувся благодійний ярмарок. У Золочівському районі попрощалися з двадцятидвохрічним воїном. Вертепи Золочівщини запрошують приєднатися до акції «Коляда на коптери». На фронті загинув воїн із Золочівського району Юрій КОЗІРОВСЬКИЙ. Відбувся благодійний концерт хору «Боян» на підтримку Збройних сил України. У Золочеві на вулиці помер чоловік. Старшокурсників, які знущалися та били учнів-першокурсників, відрахували та виселили з гуртожитку. Відбувся фестиваль-конкурс патріотичної пісні «За Україну, за її волю». Бійці шістдесят четвертого батальйону сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України вдячні Олександру Тіщенку та благодійному проєкту «Пташки перемоги» за підтримку дронами. Зокрема, передано бійцям еф пі ві-дрони та «Мавік».
Я, як представник шістдесят четвертого Золочівського батальйону сто третьої бригади, щиро вдячний моєму земляку і близькому товаришу Олександру Тіщенку за хорошу підтримку. Ці дрони потрібні нам часом більше, як цигарки, як повітря. Вони рятують життя. Дякуємо благодійному проекту «Пташки перемоги». Ви найкращі, не забувайте про нас. Разом ми переж-, переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні знаходимося на сході. Привезли миколайчиків таких у вигляді дронів, еф пі ві дронів. Будемо приближати нашу перемогу. Перемога буде за нами. Все буде Україна. І слава Україні!
Героям слава!
На фронті загинув воїн із Золочівського району Роман Гайковий. Роман – мешканець села Підгір'я Золочівського району. Стояв на захисті України з дві тисячі чотирнадцятого року. Воїн був старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї, сержантом. Загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в боях біля населеного пункту Стельмахівка Сватівського району Луганської області. У захисника залишилася дружина, сини, батьки та брати. чотирнадцятого грудня попрощалися із воїном. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. шістнадцятого грудня у Бродах відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Серед організаторів громадська організація волонтерів «Слава».
Сьогодні маємо дуже важливу місію, адже кожного дня ми повинні підтримувати наші Збройні Сили України, тому що лише завдяки їм ми маємо таку можливість сьогодні бути тут, під нашим українським небом. І сьогодні разом з вами і з нашими митцями ми збираємо на антидронову рушницю для львівської новоствореної бригади. Тому, друзі, купляйте різноманітні смаколики, вироби, донатьте. У нас є скриньки на всьому ярмарку. Ви можете задонатити так само і пайпасом, і готівкою. Тому неодмінно долучайтеся, тому що хлопцям ми повинні допомогти. Також сьогодні на вас чекають різноманітні колядки у живому виконанні, вертеп. Бачимо, що у нас є прекрасні коники від каретного двору, тому всіх охочих запрошуємо прокататися. А також є продаж ялиночок, смаколиків, смачнющий глінтвейн. Я ще його не знайшла, але знайду. Також для усіх охочих буде смачний куліш. Ну і, звісно, давайте подякуємо оплесками нашим організаторам. Це група митців «Свої» під керівництвом громадської організації «Слава». Давайте оплесками зігріємося трохи. Ну що ж, друзі, запрошуємо всіх, шукайте, вишуковуйте все найкраще, тому що тут представлено дуже-дуже багато різноманітних товарів від наших майстринь.
Волонтерська організація «Слава» Радивилів і так само ініціатор проекту «Свої», творчого арт-проекту, який тут представлені вироби цього проекту. Можливо, трошки розкажу, що це. Це ми зібрали митців зі всієї України, і ці митці, вони представляють свої роботи, хендмейд, які творять своїми руками. Ми так ще працюємо, що зацікавлюємо людей, щоб вони давали нам свої вироби, тому п'ятдесят відсотків від продажу ми віддаємо людині, яка створила своїми руками. До прикладу, чи намалювала картину, ми віддаємо п'ятдесят відсотків, щоб вони далі могли розвиватися і далі могли малювати, і п'ятдесят відсотків забираємо на зе ес у.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Павло Васильович Горкуша, мешканець села Клекотів Золочівського району. У листопаді дві тисячі двадцять першого року захисника призвали на службу за контрактом. Воїн був оператором-навідником розвідувального відділення розвідувального взводу. Загинув восьмого грудня під час бойових дій у Бахмутському районі Донецької області. Захиснику було двадцять два роки. чотирнадцятого грудня попрощалися із воїном. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні черговий сумний день для усієї нашої громади. Бо відходить до вічності в час війни, в час тривог, в час великого болю ще одне молоде життя.
Наш християнський обов'язок є молитва Мати Церква. За живих і померлих молитись, за померлого говорити. Тому сьогодні ми всі разом зібрані у цьому храмі для того, щоб в молитві провести до вічності ще одну молоду душу, ще одне молоде життя. Що можемо від нас сьогодні дати для його душі? Можемо нашу молитву. Тому сьогодні ми молитвою його пошануємо. Сьогодні він прощається із своєю родиною, устами всіх нас, священників, отців, що прийшли молитвою провести його останню дорогу, останню путь. Нехай всемилостивий Господь, який є дателем життя земного і вічного, дарує йому Царство Небесне і пам'ять вічну.
Вертепи Золочівщини запрошують приєднатися до акції «Коляда на коптери».
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми знаходимося у періоді підготовки і наближення до одного з найбільших свят церковного року Різдва Христового. Сьогодні ми перебуваємо у часі Різдвяного посту, в якому маємо нагоду готуватися, щоб зустріти урочисто новонародженого Христа. Натомість, готуючи свої домівки, готуючи себе до цього свята, до зустрічі з Ісусом, ми мусимо пам'ятати за наших військовослужбовців, які сьогодні не перебувають вдома, але за обставин змушені перебувати в різних місцях виконання бойових завдань. В нашому Золочівському районі ми маємо багато наших і парафіян, і наших інших місцевих жителів, які перебувають у різних військових підрозділах і несуть бойові завдання і військову службу. Отож, ми, два деканати Золочівського району, Княжий та Золочівський, ініціюємо таку акцію до Різдва Христового, а саме збору коштів для потреб золочівських військовослужбовців.
Саме ці військовослужбовці перебувають в різних бойових підрозділах, але ці кошти будуть спрямовані на закупівлю передусім дронів, так, оскільки саме вони допомагають нашим військовим бачити, що відбувається на полі бою, і, відповідно, правильно вживати заходів. Тому сьогодні ініціюємо таку акцію, що кожен з вертепів нашого міста, а також наших сільських місцевостей має нагоду приєднатися до цієї акції, ходивши цими вертепами, звіщаючи Слово Боже і радісну звістку народження Ісуса Христа, а також збираючи ці кошти для згодом спільної закупівлі тих чи інших речей для блага наших золочівських військовослужбовців. Разом ми зможемо більше і краще. Всім гарного, Богом благословенного Різдва Христового. Слава Ісусу Христу!
На фронті загинув воїн із Золочівського району Юрій КОЗІРОВСЬКИЙ. Солдат Козіровський Юрій Петрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, житель села Сасів, загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Майорськ Донецької області під час мінометного обстрілу. тринадцятого грудня попрощалися з воїном. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Як повідомляє Бродівська міська рада, одразу два благодійних концерти Бояну відбулися цієї неділі. Спочатку хор подарував свою творчість слухачам у церкві Святого Миколая у Смільному, а на благодійний концерт у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста у Бродах завітала відома українська диригентка Оксана Линів. Зворушливі та патріотичні композиції у виконанні хору злітали під склепіннями храмів та торкалися душ слухачів.
Слава Україні! Дорогі бродівчани, дорогі тато, мама, дорогі колектив. Це дуже хвилююче, я їхала цілу ніч. Я два роки не була, весь цей час я не, не була в Україні, відколи почалася ця страшна кровопролитна війна. Тому що також дуже багато роботи в світі. Потрібно, щоб світ постійно чув про Україну. І ви знаєте, що дуже швидко Західна Європа, зараз Різдво, всі хочуть святкувати, всі хочуть настроюватися на, на свято, на свої сім'ї. Про Україну все менше і менше видно в новинах. І я все, що можу, роблю для того, щоб українська музика, український репертуар, українські композитори, українські виконавці не сходили з головних сцен світу. В мене цього року і минулого року були концерти в Японії, Кореї, Канаді, Америці, Франції, Італії, Чехії, Угорщині, Німеччині, Австрії. Ми змогли від початку повномасштабного вторгнення допомогти евакуюватися більше двох сотням молодих українських дітей, талановитій молоді, які зараз змогли знайти місця навчання в відомих академіях світу музичних в Лондоні, Віні, Берліні.
дванадцятого грудня у Золочеві по вулиці Польна сталася трагедія. Помер чоловік. На місці працювали поліцейські. Щирі співчуття рідним. Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації категорично засуджує будь-які прояви цькування будь-кого з учасників освітнього процесу. Про це йдеться у повідомленні Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Ганебний випадок, який стався нещодавно в одному із закладів, є абсолютно неприйнятним ні з морального, ні з етичного, ні з правового погляду. Особи, що вчинили неприпустимі дії, понесуть відповідальність перед законом після розслідування поліції, куди звернулося керівництво закладу. Крім цього, за неповагу до гідності інших учасників освітнього процесу, порушники відраховані з закладу та виселені з гуртожитку. Також нагадуємо, що згідно з статтею п'ятдесят п'ятою Закону про освіту, права та обов'язки батьків здобувачів освіти, батьки зобов'язані виховувати у дітей повагу до гідності, прав, свобод і законних інтересів людини, законів та етичних норм, відповідальне ставлення до власного здоров'я, здоров'я оточуючих і довкілля. На відео, яке було поширене в мережі інтернет, зафіксовано, як у гуртожитку старшокурсники знущаються з першокурсників, демонструючи зневагу до загальноприйнятих норм і правил поведінки, непошанування гідності колег. Своєю чергою Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації додатково запроваджує низку заходів для запобігання та протидії цькуванню у навчальних закладах, повідомляє Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Усі учасники події встановлені. Досудове розслідування триває. З потерпілими працюють психологи, інформує поліція Львівщини. десятого грудня у Палаці культури імені Ігоря Білозіра в місті Золочів відбувся гала-концерт фестивалю конкурсу патріотичної пісні «За Україну, за її волю», в якому взяли участь тринадцять переможців другого туру фестивалю.
Поділися враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу.
Неймовірно, ну я вже сьогодні не перший раз, я ще був вчора на відборі до, до заходу. Всім серцем співаю, це дуже, дуже чекав великої сцени і, як бачите, сьогодні мрія збулася. І хочу подякувати <laughs> всім, кого я, з ким я йду. Я сам би ніколи не прийшов, я прийшов, у мене два керівника, можна сказати. Я сам зі села Задвір'я. Я починав з Задвірянської школи, шко, ну як школи, народного дому. І керівничці Антонишин Альбіні дуже вдячний. З нею йшов. А зараз, зараз я в колективі Мальфа Полтва, це зі сусіднього села, зі народного дому села Полтва. І зараз поки що йду з ними і йду до вершини.
Все, чим я живу, щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Смереки цвіт калини, пісню солов'я, та пшеничне перевесло.
Ну, дуже задоволені. Ми, і ми навіть не, ну, не сподівалися, не думали, що от сьогодні будемо запрошені. Але от подзвонили нам, сказали, що ми маємо місце, і ми дуже, дуже раді, що ми сьогодні зараз виступимо на такому гарному гала-концерті, де багато таких красивих спеціалістів, вокалістів і музикантів.
А скажіть про важливість, чи потрібно проводити такі заходи?
Ну, я вважаю, що навіть дуже потрібно, тому що це такі заходи піднімають дух як і всім нашим громадянам, так і військовим нашим, які нас захищають, і завдяки яким ми сьогодні тут є, і ми можемо співати, і можемо радувати всіх і піснею, і музикою, і піднімати всім настрій. Я рахую так.
Ваші побажання для українців.
Я хочу побажати в першу чергу нам всім миру, щоб ми завжди жили у вільній країні. Ось, і нехай процвітає українська музика, українська пісня і піднімає всім настрій.
Поділіться враженнями від сьогоднішнього заходу.
Кожного року наш ансамбль бере участь у різних конкурсах, і цього року це було не виняток, тому ми брали участь у конкурсі «За Україну, за волю». І ми вважаємо, що наш ансамбль дуже класно себе показав та виступив на відмінно.
Ой, там у Та при дорозі червоні маки розцвіли, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали.
Вітаємо сьогодні всіх учасників на фестивалі патріотичному за Україну, за її волю. Я вважаю, що це наше велике надбання, це наша культура, це наша патріотична пісня, під якою наші воїни здобувають великі перемоги. Я вважаю, що цей фестиваль підніме дух і нашим хлопцям, нашим героям, нашим волонтерам і людям, які щоденно працюють для того, щоб Україна здобула омріяну перемогу.
Друзі, вітаємо вас на Золочівщині. Вже другий рік поспіль відбувається фестиваль патріотичної пісні «За Україну, за її волю», який підтримує дух наших воїнів Збройних сил України. Також сьогодні взяли участь п'ятдесят три колектива. Позаду мене є фотовиставка, яку ми презентуємо сьогодні тут, у Золочеві. Фотовиставка «Діти квіти України». Це діти військовослужбовців, діти вимушено переселені з східних областей України, діти героїв. Я дуже рада, що сьогодні ці картини зможуть побачити жителі Золочева та гості міста. Дякую кожному, хто приєднався і взяв участь в фестивалі. Разом ми сила, разом ми пронесемо наш світ культури нації в майбутнє. Слава Україні!
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!